Проти катувань та вбивств в стінах міліції харківська молодь виступає небагаточисельним мітингом. Всеукраїнська акція без будь-якої політики. Тут навіть не звучать назви громадських організацій. Та кілька людей все ж прийшли з партійною символікою, але підтримки не знайшли.
Данная акция проходит по всей Украине без названий и без политических организаций. Основная задача – это то, что люди просто сами захотели выступить. Без политики. Без политики.
Приводом для акції стала смерть київського студента Ігоря Індило наприкінці травня. Ввечері дільничний інспектор доправив його до райвідділу, а вже вранці 20-річного хлопця з пробитою головою забирали з моргу батьки. Версія міліції: студенту стало погано, і він кілька разів впав, отримавши черепно-мозкову травму.
Введите в поиск «милиционер», вы увидите, что в поиске выдается: милиционер убил, милиционер зверски изнасиловал, милиционер, все преступления милиционера нету, там, милиционер кого-то спас, кому-то помог.
Сам мітинг проходить під охороною міліції. Правоохоронці кажуть, нічого проти подібних виступів під стінами обласного управління МВС не мають.
Положительно относимся. Мы тоже против катувань милиции. Вот поэтому постоянно, каждую неделю у нас проводится совещание. На совещании докладываются все ЧП, которые происходят с личным составом.
Від президента і генпрокурора активісти вимагають найближчими днями оприлюднити через ЗМІ результати розслідувань смерті Ігоря Індило та інших постраждалих від свавілля міліції. Якщо ж протягом тижня ніяких дій з боку правоохоронців щодо розслідування не буде, активісти обіцяють наступну, набагато радикальнішу акцію. Світлана Сірик, Віталій Германов, агентство телевидения «Новости».